Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Один загиблий і п'ятеро поранених місцевих жителів. Росіяни протягом доби обстріляли 11 населених пунктів Донеччини. З прифронтового Торецька поліцейський екіпаж «Білий янгол» евакуював чотирьох дітей. Книга «Я і Маріуполь», блокадний щоденник переселенця з Маріуполя Миколи Голуба. Частину грошей з продажу книги автор віддає на благодійність.
26 разів за добу російська армія обстріляла з артилерії місто Вугледар. Поранених та загиблих немає. У Курахівській громаді під російськими обстрілами перебували Курахове, Курахівка і Гостре. Пошкоджено покрівлю медзакладу, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. У Часовому Ярі снаряди влучили у три приватні будинки. Поліцейські доправили гуманітарну допомогу для своїх колег, які працюють у місті.
Хочемо завітати до особового складу. За добу було 38 реєстрацій, більшість з них кримінального характеру, а саме обстріли, поранені та померлі особи цивільного населення.
Поліцейський Олег Давенко несе службу на блокпосту, який розташований менш ніж за кілометр від лінії фронту.
Сьогодні в нас прильотів не було, але завжди ми сюди заступаємо, буває в день їх по 3, по 5 разів, чисто по блокпосту прилітає. Зараз дуже, дуже спокійно, але я бачу, все йде к тому, що зараз все зміниться.
Мінометники 77-ї окремої аеромобільної бригади опублікували відео, як знищують окупантів на Бахмутському напрямку.
Насамперед, наша робота полягає в тому, щоб по команді нашого командира, який вибирає ціль, швидко навестись, підготувати міну і вразити противника максимально ефективно. Для цього потрібно правильно навестись швидко і відпрацювати по цілі.
Впродовж доби росіяни намагалися повернути свої позиції на Волноваському напрямку.
Противник вів безуспішні наступальні дії у північній і центральній частинах Мар'їнки. Здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення на напрямку Урожайне-Благодатне та західніше Старомайорського. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. У той же час противник продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, задіює резерви.
Рятувальники Донеччини розвантажили та розвезли 50 тонн гуманітарної допомоги для жителів Торецька та Добропілля, повідомляють у відомстві. Вікторія Алексєєва, Данило Черниченко, Суспільне новини, Донбас.
Зараз прямуємо до міста Торецьк на евакуацію родини з селища Дружба. З цією родиною ми спілкувалися неодноразово, і вони нарешті погодились на евакуацію. Постійні обстріли тривають, РСЗО, артилерія, іноді навіть авіація, ФАБ прилітають.
Діти й дорослі вже чекали на евакуацію. Поліцейські одягають на них спеціальні бронежилети і вирушають.
Ну а вы когда в Дружбе жили, там частые обстрелы были?
Постоянно. Были, конечно. Часто, часто. Да, бывало, что, конечно, день было очень громко, потом 3 дня затишье, потом опять обстрел, вот так вот. Пока еще было терпимо, еще так себе. Когда уже сильно очень начали громко, мы сюда сбежали в город.
Двома машинами поліцейські вивезли родини до пункту евакуації.
Как его снимать?
Оп, Оп, оп.
Как его снимать?
Давай ручку. Высой. Молодец.
Вообще мы хотели с отцом остаться, с семьей.
Вы же понимаете, что опасно очень.
Понимаем, ну это как вот разорвали семью от...
Вы видите, что 2 дня творится? По детям бьют. Пятница, двое погибли. Вчера в Константиновке.
Да видим, что мы каждый день смотрим новости.
Під час рейсу росіяни почали обстріл, розповів поліцейський екіпажу Антон Пронь.
По дорозі ми бачили, були обстріли буквально перед нами. Розірвався пакет граду, ну, це було недалеко біля дороги, в полі. В цілому в Торецьку ситуація дуже небезпечна, і я закликаю всі родини, в яких є діти, евакуюватись в більш безпечні місця.
У пункті евакуації на людей чекали волонтери. Далі родини поїдуть у більш безпечні регіони. Данило Черниченко, Суспільне новини, Донбас.
63-річна місцева жителька Тетяна прийшла до лікарів, аби виміряти тиск. На огляді жінці призначили лікування.
Врачи внимательные, да, померили давление, это. Сказали, что сильное у вас давление высокое, и написали, какие лекарства надо купить. Хорошо, помощь есть. Пенсия маленькая, не очень-то купишь. 1700 пенсия, и лекарства дорогие сильно.
Своєї черги на прийом очікує Олена. Прийшла вона зі своїм сином. Каже, в дитини алергія, тому необхідна консультація. Питала у медиків і щодо власного самопочуття.
Ну да, удобно. Я и шла, думаю, в магазин зайду, и как бы, может, детям узнаю. Как бы, окажет. У меня мама онкобольная, ну и давление тоже высокое. У меня давление высокое. Но я не избиваю ничем. Ну, прыгает туда-сюда. Мне говорили обратиться к врачу, но я не обращалась.
Вікторію лікарі вже оглянули. Розповідає, сьогодні на прийомі вперше здавала аналіз на рівень цукру у крові. Лікарня розташована далеко від її дому, самостійно дістатися складно.
То с давлением проблемы были, то что еще. Но сахар не мерила. Интересно все равно знать, в норме, не в норме.
То есть ничего такого сильного. Очень удобно. Недалеко живешь, спустилась, это тупо. Сахар можно померить.
Мобільна бригада лікарів працює у Костянтинівці за підтримки проєкту «Hope». Це місцеві медики, благодійники надали їм автомобіль, ліки та обладнання для роботи. Працює бригада у віддалених від лікарні районах міста та у селах громади Іванопіллі, Новодмитрівці, Стінках. За тиждень бригада лікарів приймає більше 200 пацієнтів.
Надаємо огляд лікаря, вимірюємо вміст глюкози, вимірювання артеріального тиску, кардіограма. Якщо потрібно, зробимо електронне направлення, електронний рецепт, як кому потрібно.
Окрім огляду, лікарі безкоштовно видають ліки.
Це гуманітарна допомога, це гіпотензивні, парацетамол, антибіотики, препарати для діабетиків, астматиків, таке теж є.
Аби залишити заявку на медичне обслуговування вдома, потрібно звернутися до контакт-центру амбулаторії, додає Величко. Владислав Уколов, Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас. В районі Серебрянського лісництва в ході інтенсивних боїв нацгвардійці утримали займані рубежі, не дали росіянам просунутися. Про це під час брифінгу повідомив заступник директора департаменту планування застосування головного управління Нацгвардії Микола Уршалович.
Результатом спільної роботи стало знищення 5 осіб та поранення 9 окупантів. У період з 27 по 30 липня було пошкоджено або знищено 4 танки загарбників.
На Куп'янсько-Лиманському напрямку ворог 15 разів намагався штурмувати позиції наших військ. Про це розповів речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий.
Ворог намагається атакувати наші позиції в районі Синьківки Харківської області, Новоселівського і Білогорівки Луганської області. 496 разів обстріляв наші позиції, 15 авіанальотів здійснив. 62 окупанта знищено під час відбиття атак, 105 зазнали поранень, знищено 2 танки Т-80, бойову машину піхоти, гранатомет СПГ-9, 2 безпілотника, 3 польові склади з боєприпасами, 5 вантажівок, які перевозили боєприпаси.
На окупованій території Луганщини з дітьми, яких відправляли у російські табори, проводять профілактичні бесіди. Про це розповів начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Діти, виїхавши туди, звісно, отримали доступ до мережі інтернет. І потім там же викладачі виявляли тих дітей, які спілкувалися зі своїми сверстниками з території України, і починають на цих дітей тиснути і на батьків, що ви проводите з ними роботу, яка в нас гарна недокраїна Росія, і тепер тиснуть на цих дітей.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Седьмой день, 2 марта. А война все продолжается. Сегодня отключают электричество, и связь больше этого не будет. Я переезжаю окончательно к родителям, забираю кота, и теперь мы все вместе. Когда же это все закончится?
Микола Голуб читає уривок зі свого щоденника. Записи в ньому він зробив у блокадному Маріуполі. Розповідає, почав писати на другий день повномасштабного вторгнення.
Вирішив записувати туди свої якісь найкращі моменти життя, тому що ми не знали, будемо ми жити чи не будемо ми жити. Тому якось так кожного дня ми записували події, які з нами трапляються. Були як гарні, цікаві моменти, так і дуже погані і жахливі.
З окупованого Маріуполя Микола з родиною виїхав 19 березня минулого року. Згадує, до Запоріжжя добиралися близько тижня.
Поки їхали, було багато блокпостів, дуже багато перевірок. Їхали, дуже зустрічали багато техніки горілої, мін по полям, по дорогам, де ми об'їжджали ці всі міста. Ось. І потрохи вибрались з цього пекла. Коли ми виїжджали, обстрілів вже майже не було, тому що вся увага вже перейшла на комбінат «Азовсталь». Ось. Ну і на порт, звичайно. А наша територія вже була окупована російськими військами.
Надрукувати книгу «Я і Маріуполь» зі своїх нотатків вирішив, каже Микола, після виїзду з блокадного міста. Перша партія книжок вийшла у Києві півроку тому. За цей час автор випустив понад 100 примірників.
Мені більш захотілося і почати спілкування на українській мові, та щоб книга була теж на українській мові. І переклад робив сам власноруч в вьордовському документі на телефоні. І макет замовляв, теж все оплачував, і в друкарні знайшов, де мені будуть, ну, де мені роблять маленькими партіями, теж по мінімальним, наскільки це можливо, цінам.
Частину грошей від продажу книги Микола Голуб перераховує у благодійний фонд, який допомагає тваринам з прифронтових населених пунктів. За півроку автор книги передав благодійникам понад 3 тисячі гривень. Інна Луванська, Валерій Ратошнюк, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Вікторія Тривайло перевезла сина, маму і власний бізнес за 400 кілометрів від рідного дому у Покровську Донецької області. Звідти у Кропивницький приїхала після вторгнення Росії в Україну. Розповідає, виїхали у квітні 2022-го, тоді від рідного міста до лінії фронту було 60 кілометрів.
Очень много людей выехало.
Дуже багато людей виїхало. Місто було взагалі пусте. Все позачинялось, пошта зачинилась. Тобто всі обстріли, щось летить, бойові дії поруч, все чути.
Розповідає, у Покровську мала швейний цех. Перевезти звідти все обладнання не змогла, частину довелось продати.
Жалко, конечно, но жизнь дороже.
Шкода, звісно, але життя дорожче. Нам надали грант у 2018 році, і ми відкрили власне виробництво. Виготовлення схем під вишивку бісером також друкували на чашках, подушках, футболках.
У Кропивницькому показує, робить набори та схеми для вишивання бісером. Їх продає через сайт.
Вот такую мы схему делаем.
Таку схему ми робимо на форматі А3 принтері. Тут входить бісер, нитки і голки.
Я раньше вышивала подушки.
Раніше я вишивала подушки для сина, наволоки і скатертину на стіл. Ну, вишивала нитками. І потім така ідея, думаю, спробую, візьму трохи схем, трохи бісеру і поїду, виходить, по містам, які поруч. І запропоную на гуртки, в центри там. Ви знаєте, я поїхала, спробувала і мені пішло. Тобто люди почали брати. Так я отримувала клієнтів.
Каже, до повномасштабної війни у команді мала трьох працівників. Нині працює одна, інколи просить допомагати сина.
Помагаю мамі збирати бісер та набори, пилісосить допомагаю.
Это у нас пресс.
Це у нас прес. Ми поклали тканину зверху на малюнок, який будемо робити, і притискаємо. Десь хвилину-дві, і він буде готовий. Після пресу виходить ось така схема.
До схеми підбирає бісер. Каже, нині попитом користуються вишивки з українською символікою. Нині мрія жінки – відкрити магазин поки у Кропивницькому, а після перемоги – в Покровську. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.